У Новій Галещині знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» натрапила на по-справжньому дивовижне явище. На подвір'ї закладу дошкільної освіти «Казка» вже понад десятиліття оселяється зграя вухатих сов. Як уживаються поруч малюки і ці мудрі птахи, дивіться у сюжеті Світлани Литвин.
Є у Новій Галещині місце, де казка оживає щодня. І роблять це зовсім не чарівники з книжок, а звичайні сови вухаті. Уже понад десятиліття вони живуть поруч із найменшими мешканцями селища, вихованцями місцевого закладу дошкільної освіти «Казка». Хіба це не символічно? Де ще знайдеш садочок із такою назвою, поряд із яким оселилися живі символи мудрості, наче охоронці маленького чарівного світу? Сусідство починалося з невеличкої совиної родини, лише троє пернатих. Та за роки їх стало значно більше. Минулого року працівники садочка нарахували двадцять вісім птахів, а нині їх, за словами директорки Марини Міхієвої, понад три десятки. Педагогиня жартує, невдовзі сов у садочку буде більше, ніж самих вихованців. Усі пернаті сидять на одному й тому ж дереві й не звертають уваги на галасливі дитячі прогулянки. Вихователі стверджують, що діти у казці напрочуд кмітливі та допитливі. І марно шукати пояснення, адже поки всередині садочка їх навчають педагоги, на дворі за їхнє пізнання світу відповідають наймудріші з усіх птахів. Коли дивишся на дерево, всіяне десятками сов, мимоволі згадуються сцени з Гаррі Поттера. Здається, варто лише простягнути руку, і з гілки злетить крилата листоноша. Таке от незвичне, трохи загадкове і дуже тепле сусідство, що вже стало візитівкою Нової Галещини. Про справжню мету нашої поїздки у селище ми розповімо у наступних інформаційних випусках.